Сьогодні рівень самотності у світі досягає масштабів, які фахівці вже називають соціальною епідемією. Згідно з даними ВООЗ, понад половина дорослих у розвинених країнах регулярно відчувають самотність, навіть маючи родину чи соціальні зв'язки. Для багатьох це стало не просто емоційним станом, а фактором ризику, який впливає на психічне і фізичне здоров'я, так само як хронічний стрес чи відсутність сну. Що показують дослідження? Самотність підвищує ризик депресії на 40%, серцево-судинних розладів на 30%, а тривалість життя скорочує на 5-10 років. Після пандемії кількість людей, які зізнаються, що не мають із ким поговорити про важливе, зросла більш ніж удвічі. Парадоксально, але чим більше ми під'єднані цифрово, тим менше відчуваємо справжній контакт. Як реагують психологи та коучі? Все більше фахівців інтегрують у практику групові формати терапії, онлайн-спільноти та програми підтримки, які допомагають людям відновлювати соціальний зв'язок. Групові сесії створюють ефект дзеркала, коли людина бачить, що її досвід не унікальний, і починає зцілюватися через контакт. Спільноти за інтересами онлайн і офлайн формують відчуття належності і структурують соціальний час. Проактивні програми, короткі виклики на 7-14 днів із практиками емпатії, спілкування та самоусвідомлення стають дієвими інструментами профілактики емоційної ізоляції. Що це означає для допомагаючих професій? Коучинг, психотерапія, фасилітація груп сьогодні не лише про особистісне зростання, а й про відновлення людських зв'язків. Кожна зустріч, де є справжня присутність і уважність, стає маленькою антитезою самотності. А як ви вважаєте, чи може спільнота стати ліками від самотності? Які формати групової взаємодії працюють найкраще у вашій практиці? Пишіть у коментарях, створюємо простір, де взаємна підтримка стає нормою, а не винятком.